За минулу добу Збройні сили України ліквідували сім сотень російських окупантів. Станом на двадцять перше травня, за даними Генерального штабу, загальні бойові втрати противника орієнтовно склали: близько двохсот трьох тисяч ста шістдесяти російських окупантів було ліквідовано. Танків – мінус три тисячі сімсот вісімдесят три. Бойових броньованих машин було знищено сім тисяч триста дев'яносто вісім одиниць, артилерійських систем – три тисячі двісті п'ятдесят вісім, Ер Ес Зе Ве – п'ятсот шістдесят чотири, засоби Пе Пе О – триста двадцять сім, літаків – триста вісім, гелікоптерів – двісті дев'яносто чотири, автомобільної техніки та автоцистерн – шість тисяч сто п'ятнадцять, кораблі та катери – вісімнадцять, Бе Пе Ел А оперативно-тактичного рівня – дві тисячі вісімсот двадцять два, крилаті ракети – тисяча одинадцять, спеціальна техніка – чотириста двадцять п'ять. Дані уточнюються. Приєднуйтесь до Зе Ес У, наближаємо перемогу разом. Слава Україні!